Дорогі друзі, сьогодні буде надзвичайно цікава тема мого відео нового. Поговоримо на те, куди краще зразу їхати, якщо є можливість, в Європу чи в Нову Зеландію. Я вам сьогодні розкажу на власному досвіду, адже я перед тим, як потрапити в Нову Зеландію, приїхати сюди працювати, я працював декілька років в Європі. І в мене така буде дуже об'єктивна оцінка цієї ситуації, куди ж краще приїхати відразу. Бо мене і в коментарях запитують за це питання, що б ви радили спочатку набратися досвіду в Європу, потім в Нову Зеландію. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця і поставте, будь ласка, вподобайку, розширений коментар. Поширте це відео серед своїх друзів, тому що мені ваша підтримка дуже потрібна. Ми з вами робимо величезну справу, а саме просуваємо україномовний контент на просторах Ютуба, інтернету. Його повинно бути більше, тому що на мові тримається вся українська нація. Я взагалі, по моєму досвіду, то хочу порадити зразу їхати в Нову Зеландію, якщо є така можливість, не в Європу. І розказую, і розповідаю вам чому. Тому що коли ви приїжджаєте, наприклад, в Нову Зеландію відразу, то у вас більше шансів швидше отримати тут резидентство, тому що з кожним роком його тут отримати важче і важче. Вони більше ускладнюють правила, тому що багато людей хоче іммігрувати в Нову Зеландію. І я такий, коли теж працював в Англії, там в Данії, я Нову Зеландію розглядав там останню країну. Я все-таки хотів залишитися в Європі. І це було помилково. Взагалі, що таке Європа? Тому що дехто, мабуть, думає, що Європа – це просто територія європейської країни. На мою думку, Європа – це ідея. От така обґрунтована ідея такої чистоти, ком'юніті дружної. І коли я там ще був, воно мені здається, що ще була така ідея європейська. А зараз кажуть, що зараз вже там і грязніше стало, і гірше, ніж було раніше. Європа вже не та. Цінності змінилися. І мені здається, що в Новій Зеландії набагато краще. Зараз Нова Зеландія – це ідея. Тут все чисто, люди дбають про кожен шматочок землі, вони пишаються, що вони новозеландці. Мабуть, як раніше там було в 15-16 столітті в Європі, то зараз таке саме в Новій Зеландії. Кожен там пишається, що він новозеландець, ніхто не смітить. Набагато чистіше тут, чим в Європі. Кажуть, в Австралії, друг переїхав в Австралію, каже, тут чистіше набагато в Новій Зеландії. І, друзі, я би радив, якщо є можливість, зразу їхати в Нову Зеландію, коли ви молодіші, отримати тут робочу візу, отримати тут якесь навчання, резидентство, паспорт, якщо у вас є таке бажання, і залишитися жити тут зразу, тому що тоді ви потратите на якусь країну там європейську багато часу, щоб там бути. А мова, якщо ви в скандинавській країні, вам прийдеться вчити якусь там норвезьку або датську мову, вона дуже важка, її все рівно ви не вивчите. Перевага в Новій Зеландії, що тут англійська мова, державна мова, ну і маорійська, маорійською менше спілкується, тут живе десь 800 тисяч маорійців всередині Нової Зеландії. А от мова, ну, англійська, її набагато легше вивчити, і вона міжнародна мова. Якщо ви вивчите і будете в Новій Зеландії, вам легше отримати тут резидентство, громадянство. І потім, якщо ви хочете переїхати в будь-яку іншу країну, таку як Канада, Австралія чи Сполучені Штати, то все-таки англійська мова, нею спілкуються майже всі люди у цьому світі, це буде не проблема. А от і в Європі багато є країн, які не англійська мова, туди треба здавати екзамен на місцевій мові, який здати важче. І навіть якщо ви здасте на якийсь мінімальний рівень, ідеально ви не вивчите англійську, можна більш-менш нормально вивчити. Друге діло — менталітет, він в кожній країні інший. <laughs> І якщо ви не новозеландець, у вас все рівно не буде новозеландського менталітету. Навіть якщо ви тут народилися, але ви українець і виховувалися в українській сім'ї, то вам все одно буде тяжче, скажімо так. Бо я знаю тут багато українців, які тут завели сім'ї, тут народилися в них діти, а менталітет трішки не той, все рівно вони різні, чим, наприклад, діти новозеландські, в них інше мислення, і гени грають свою роль, і культура виховання, я вважаю. І недавно мені написали ж мою думку, запитали, куди я раджу зразу, Нову Зеландію чи Європу. Так що ще раз кажу, Нова Зеландія 100%, якби я зміг зараз знову мігрувати, там, коли я перше поїхав на початку 2009 року за кордон, якби мене знову повернули час, то я поїхав би зразу не в Данію, а в Нову Зеландію. Тому що тут уже б ти більше реалізувався за цей час. І тоді було легше, тоді майже резидентство давали зразу. Там ти написав, по пошті вам прийшло через декілька місяців, як ти приїхав, ті мені українці кажуть, які 20 років назад сюди приїхали. А в Новій Зеландії зараз люди деякі чекали 5 і більше років, дехто не дочекався, переїхав в Канаду чи Австралію. Знаю людей, які чекали 10 років, щоб отримати резидентство. Тут було дуже важко, то було послаблення 20 років назад, а потім оце пару років назад ще зробили в зв'язку з коронавірусом, тому що був локдаун, не вистачало працівників, і уряд Нової Зеландії майже дав всім тим, хто був в Україні, тобто резидентство отримали 160 тисяч. Тому приїжджайте в Нову Зеландію, якщо у вас є така можливість на навчання, можете пробувати зараз один з таких варіантів імміграції, шукати роботу, роботодавця і чекати знов, якщо ви не підходите по критеріях, отримати резидентство, коли буде послаблення, воно буде, може, не так скоро, але кожні там приблизно 10 років, може більше є послаблення, коли дають резидентство і можна отримати, залишитися жити в такій унікальній країні, як Нова Зеландія.
І називати її своїм таким домом, знаєте, тому що хто сюди, більшість людей, які сюди приїжджають, я ж говорю, всі хочуть тут залишитися жити. Дуже рідко таких зустрічаю, як правило, це без сімей, коли людина одинока сюди приїжджає самотня, і то тут важко їй без сім'ї. А якщо у вас сім'я, діти, то безпечнішого місця для вашої сім'ї, чим Нова Зеландія, навряд чи буде. Ну і плюс тут великий культ природи, тут люди проводять більше часу на природу, через то так все облаштовано тут, нею не можна намилуватися. Стараються там, навіть якщо у вас ланч чи який там сніданок на роботі, вийти десь на берег річки, на берег океану, поїхати випити каву свою смачну тут в Новій Зеландії. І хто тут, то я ж говорю, майже ніхто не хоче повертатися. Всі залишаються тут, стараються отримати резидентство і називати Нову Зеландію своїм другим домом. І це правда, за мною був той самий випадок, я думав, сюди приїду просто, ну, подивитися, як тут. А коли ти сюди попадаєш, поїздиш по Новій Зеландії, то ти вже не хочеш повертатися в Європу знову, тому що тут такий самий економічний рівень, може вищий, ніж в Європі, а природа, чистота, доброта людей. Я записав в одному з своїх відео, скоро я скину, про те, що от був вдома, прийшла моя сусідка, яка коло мене живе, і зв'язала нам на кожного члена сім'ї в'язані шапки і просто подарувала. Каже, це вам. Я каже, знаю, як вам зараз в Україні, то хоч трішки от таке приємне для вас зроблю. І це наскільки було приємно, що для тебе людина своїми руками зв'язала цю шапку. Взагалі вони дуже такі відкликаються, якщо у вас щось станеться, якась неприємність, там машина зламається на дорозі. Ви навіть не зупиняєте, щоб вам допомогли, вони зупиняються, питають, чи треба допомогти, хоча кожен же ж, як і я, і ви, спішать, ритм життя великий, але завжди знайдуться тут люди, які вам просто допоможуть. Так що, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!